дванадцята сесія Івано-Франківської обласної ради розпочала свою роботу у дві тисячі одинадцятому році, а закінчила у дві тисячі дванадцятому. На останньому, третьому пленарному засіданні цієї сесії нарешті дійшли згоди у найбільш спірних питаннях. Чим саме переймалися депутати, знають наші журналісти.
тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року розпочала свою роботу дванадцята сесія Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання. Було проведено два пленарні засідання, оскільки не було розглянуто всіх питань порядку денного, тож сімнадцятого січня уже дві тисячі дванадцятого року відбулось третє пленарне засідання обласної сесії. До обласної ради обрано сто чотирнадцять депутатів. За результатами реєстрації на дане засідання прибуло вісімдесят чотири депутати. Сесія є правомочною, тож депутати проголосували за те, щоб розпочати роботу сесії. Верніше, продовжити її. В роботі обласної сесії взяли участь депутат Верховної Ради Ігор Зварич та голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. двадцять дев'ять питань виносилось на розгляд засідання дванадцятої сесії обласної ради. На третє пленарне засідання виносилось десять питань. Перше і найбільш актуальне питання – це, звичайно, внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік. Доповідала Галина Карп, начальник головного фінансового управління обласної державної адміністрації. Депутати активно обговорювали бюджет дві тисячі дванадцятого року. Щодо суті та характеристики цьогорічного бюджету, то одні говорили про те, що бюджет цей на виживання, інші, що це бюджет розвитку. У обласних депутатів було безліч питань до доповідача. Одні депутати говорили, що цей бюджет – це наше покарання за нашу свободолюбиву позицію. Інші говорили, що йде спекуляція цифрами. Грошей щоразу дають більше, а чомусь жити не стало краще. Наша область дотаційна, і деякі депутати вимагали чіткого звіту, куди йдуть кошти. Все ж таки депутати проголосували за ті зміни, що були внесені в обласний бюджет. Крім цього, на засіданні обласної сесії розглядалося ряд питань, що стосуються життєдіяльності нашої області.